У щойно оновленій після гарного ремонту залі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, свіжо пофарбовані у білий колір якої стіни, стеля і підлога просто віддзеркалювали і випромінювали яскраве денне світло люмінесценції від щойно змонтованих і встановлених сучасних ліхтарів, стартував триденний міні-марафон традиційного вже сьомого за ліком турніру з боксу серед юніорів та молоді пам'яті спортсмена і наставника, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки, організаторами якого вкотре спільно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та Федерація Дніпра з цього олімпійського виду спорту на чолі з Тимуром Андрієвим.
Міська Дніпровська федерація боксу е, разом е, з, зі спортивною школою е, при підтримці компанії бі джі ві проводить е, турнір, присвячений пам'яті е, Віктора Вікторовича Швачки. Це е, майстер спорту ще радянських часів, Радянського Союзу. Е, Він е, був дуже класним боксером, е, дуже технічним, дуже характерним. Е, Пам'ятаємо його і як тренера. Е, Цей ринг і цей зал, саме в цьому залі він займався і тренував. Е, Цей ринг і цей зал дуже х- гарно пам'ятають його бокс, його характер, техніку. Тому пам'ятаємо, вшануємо.
Виховав багато талановитої молоді, гарних людей виховав. Тому саме в цьому, в цьому залі проводимо ці змагання. Змагання проводяться серед юніорів та молоді. Молоді багато, юніорів багато. Одночасно проводимо змагання для того, щоб діти отримали досвід, а також згадуємо добрим теплим словом чоловіка, який багато років присвятив саме цьому виду спорту, а саме боксу.
Звітний турнір проходить у статусі чемпіонату Дніпра, присвяченого пам'яті Віктора Швачки, в якому беруть участь близько ста п'ятдесяти юнаків і дівчат двох вікових категорій, старші дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження та молодші дві тисячі десятого — одинадцятого, які представляють виключно секції спортивних клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра, а також спортсмени з категорії внутрішньо переміщених осіб. Окрім вшанування пам'яті спортсмена і тренера, турнір вкотре дає можливість наставникам і їхнім підопічним, не особливо напружуючись і не надто переймаючись за результат, десь піти на свідомий ризик, спробувати у сутичках на ринзі нові напрацювання з ударної, захисної, технічної і тактичної підготовок, проаналізувати помилки, яких допустилися у боях, і накреслити шляхи на їхнє виправлення, щоб вже у найближчому майбутньому у всеозброєнні бути готовими до нових викликів вже на офіційних стартах і змаганнях. Фінальні поєдинки нинішнього відбудуться у четвер. Їхні переможці і призери традиційно будуть удостоєні від організаторів брендованих дипломів, медалей і цінних подарунків. Але то вже інша історія, і про неї згодом.